Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні та незвичні мариновані помідори. Вони виходять у нас без шкірки, тому їх можна просто брати вилочкою і їсти. Дуже смачні. Тому приступимо до їх приготування. Для цього нам потрібно помідори, сіль, лавровий лист, цукор, оцет, часник, перець чилі, зелень, петрушка з кропом та вода. Спочатку ми будемо готувати маринад. В каструльку ми наливаємо холодну воду, додаємо до води цукор, сіль та лавровий лист. І це все ми будемо ставити на вогонь, робити маринад для наших помідорчиків. Далі ми будемо знімати шкірку із помідор. Робимо ось такі надрізи. Тим часом в мене на плиті стоїть вода, яка закипає. Ми будемо заливати наші помідори. Все, помідори надрізали, тепер заливаємо кип'ятком та залишаємо на п'ять хвилин, щоб наші помідори відійшли від шкірки. Відставляємо в сторону. Далі будемо ми нарізати часник та перець. Я взяла пів перчини перцю чилі, в мене він зеленого кольору, і нарізаю ось такими тонесенькими пластинками. Також роблю це із часником. Тим часом розсол наш закипів, я його розмішую ложкою та додаю оцет. Ще раз розмішую ложкою, чекаю, поки розсіл ще раз закипить, і залишаю його остигати. Тим часом будемо працювати з помідорами. Наші помідори вже побули в водичці, водичка трохи охолола, і будемо знімати з нього шкірку. Шкірка знімається дуже легко. Робимо так з усіма помідорами. Далі розсіл мій вже остиг кімнатної температури. Я в нього додаю петрушку та окріп. У мене вони з морозилки. Якщо у вас є, ви можете взяти свіжу зелень. Також сюди додаємо наш перець та часник. Перемішуємо. Так як в мене каструлька маленька, я буду перекладати помідори ось в таку форму. Ви можете робити більші каструлі і в каструлю викладати ці помідори. Я робила ось так. Виклала всі помідори в посудину та зверху буду заливати розсолом. Ви можете просто помідори викласти в каструлю та накрити їх кришкою. Цієї кількості розсолу вистачає якраз на кілограм помідор. Розрівнюю і накриваю харчовою плівкою та залишаю в холодильнику на одну добу. Тобто я робила сьогодні, завтра вже можна буде ці помідорчики їсти. Вони чудово смакують до картоплі як на вечерю, також можна приготувати на святковий стіл. Візьміть цей рецепт собі на заміточку.
Так, мої помідори відправляються в холодильник, а результат я зараз вам покажу за декілька секунд. Помідори провели ніч в холодильнику, зараз ми подивимося, що з цього вийшло. Помідори не втрачають форму, маринуються і виходять дуже-дуже смачні. Я рекомендую вам приготувати цей рецепт для мене як знахідка. Я готую його кожного року. Коли є домашні помідорчики, ну вже піднабридли свіжі, а цей варіант просто клас. Подивіться, які вони апетитні. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. Смачного!